Хто я взагалі така? Старший брат сусіда, а це старшого брата дружина. І ти стоїш, ну якби тут якась гуля незрозуміла, без мейку, з цією шваброю. Він зі мною навіть не здоровається.
Усім привіт! Мене звати Яна Слюсар, і ви на моєму каналі. Тут все про пригоди і реальне життя без прикрас саме тієї україночки в Стамбулі.
Якщо ви бачите мене чи це відео вперше, не забудьте підписатися на канал, клікнути на дзвіночок і на вподобайку. Також залишайте свої коментарі з приводу сусідів, які вони у вас, які у вас були історії з сусідами. І я теж в цьому відео поділюся своїми персональними історіями як в Туреччині, так і в Україні. Поїхали!
Знаєте, сьогодні хотілося записати таке лампове відео і поговорити з вами про відмінність сусідства. Тобто, в принципі, сусідів в Україні і в Туреччині. Скажу одразу, сусіди для мене – це дуже тригерна тема ще з України. І я, чесно кажучи, не дуже люблю сусідів. Як вам такий початок? <laughs> Як вам такий початок відео, блін? Але що правда, то правда, і ви знаєте, я не скриваю такі моменти, але сусідство тут і в Україні максимально відрізняється. Давайте вам розкажу, які в мене були і там, і тут сусіди, спробуємо порівняти їх і побачимо, що у нас з цього вийде. Хочу почати з самого переїзду. В Туреччині, якщо ви переїздите до нових апартментів, чи квартири, чи будинку, як правило, сусіди приходять до вас одразу з таким, знаєте, з такою тацею, де дуже-дуже багато турецького чаю, це можуть бути якісь солодощі, вони не будуть чекати, поки ви занесете всі речі, вони можуть якраз прийти до вас додому в процесі, як ви будете заносити це все в свою будівлю, і вони будуть казати: «О, hoş geldiniz, і давайте знайомитися». І ви маєте в цей момент призупинити свій переїзд, да, за винятком того, якщо у вас є найняті люди, да, котрі заносять ці меблі, вони можуть продовжити заносити, але ви маєте випити цей чай з сусідами. Така культура, і це прикольно з однієї сторони, тому що ви одразу знайомитесь з людьми, котрі, в принципі, живуть з вами через стінку. Така дуже схожа історія, як у Америці, да? Особливо, якщо це приватний будинок, як правило, до вас приходять гості з якимось кексом і кажуть: о, ми ваші нові сусіди, тільки не до вас приходять, а ви йдете, да? Тобто там трошечки навпаки. Ми ваші нові сусіди, давайте знайомитись, і п'яте-десяте.
В Україні у мене завжди були погані стосунки з сусідами, я це не скриваю, у мене дуже багато історій, пов'язаних з сусідами. І в нас це було все навпаки. Я коли переїздила до своєї квартири, на мене скаржилися всі сусіди, що у мене працівники заносять якісь стройматеріали, тому що я робила перед переїздом ремонт, і скаржилися просто на те, що вони використовують ліфт, а у нас не було там грузового ліфту, у нас був пасажирський ліфт, і <laughs> почали мені просто виїдати мозок, що ліфт став грязний, хоча я після працівників його позамітала, там, да, помила, і це, в принципі, не обговорюється, тому що я це розумію. Але такі сусіди, знаєте, вони як черв'ячок, їм потрібно було вставити своїх 5 копійок, і тому у мене з сусідами не дуже складалося в Україні. Дуже багато є історій, можливо, однією з них я з вами поділюся. Тут сусіди завжди пропонують і допомагають один одному. Це теж момент культури, мені здається, тому що у нас нещодавно я вам розповідала, що у нареченого з квартири виїжджав квартирант, і, звісно, він нам просто в хламіну вбив квартиру, і це взагалі друга тема для відео. Якщо вам цікаво, як відбуваються ці взаємовідносини між орендодавцем і квартирантом, ви можете написати мені в коментарях, я зроблю велике обширне відео, тому що ми знаємо вже з моїм нареченим всі закони, <laughs> які пов'язані з квартирантами, бо ми навіть з ним судилися. І після того, як він виїхав, нарешті, вся квартира просто була розбита, хоча він заїхав в нову будівлю, в нову квартиру. І нам потрібна була допомога. Як правило, коли, наприклад, я заїжджала в цю квартиру, у мене не було тоді ніяких стосунків, і я викликала майстра, котрому платила кошти, там повісити лампу, я не знаю, щось прибити, щось просверлити. В мого є сусід, котрий завжди допомагає. Він не працює в цій сфері, але він просто, знаєте, кажуть, руки виросли з того місця. Він прийшов нам, допоміг з усім, тобто абсолютно не взяв ні копійки. Я пам'ятаю, що в Україні, коли я теж жила, теж були такі моменти, що можна було когось там попросити з знайомих, але все одно ти якось платиш хоч щось, хоч якось. Тут так не заведено, і навіть якщо ви запропонуєте якісь кошти сусіду, то він образиться і може більше до вас навіть не приходити і не допомагати. І нещодавно на днях сталася така ситуація, що саме у цього сусіда, котрий допомагав нам, у нього у старшого брата дружини Розумієте, да? <laughs> Вона захворіла і її поклали в лікарню. І сім'я мого нареченого, вони чи взагалі їх не знають, чи бачили один раз в житті. Ну, щось типу такого. Тобто це старший брат сусіда, а це старшого брата дружина. Коротше, там в цих сімейних зв'язях, знаєте, <laughs> не розібратись. Але сам факт. Вона захворіла і попала в лікарню. І мій телефонує, каже, мені ж цей сусід дуже допоміг, коли квартирант виїхав, нам потрібно з'їздити до цієї старшого брата дружини в лікарню і побажати якнайшвидше виздоровіти. Його мама приготувала там якусь їжу, і вони поїхали в лікарню. Ну, тобто для мене це був, в принципі, шок. Тобто я розумію, якщо б цей сусід захворів, чи його там дружина, діти, це якось мені було б зрозуміло. А сусіда старшого брата дружина, тобто ви розумієте, да, оцю ступеньку, да, <laughs> ці сходинки, це для мене було дивно. Але я якби не влажу в ці стосунки їхні, тому що це турецька культура, вони так виросли, вони так це бачать. Чи дивує вас така ситуація? Розкажіть в коментах, можливо, у вас є такі прикольні якісь історії. Я завжди зачитуюсь вашими коментарями і дуже вдячна, що ви їх пишете. Те, що я бачу вже в моїй, скажімо, <laughs> новій сім'ї, да, україно-турецькій, те, що коли ми приходимо в гості до мого нареченого, мама завжди ж готує там кучу-кучу всього, і кожен раз вона бере щось, що вона готує. Це може бути якийсь, я не знаю, якийсь шашличок, чи якась риба, чи навіть чорба, суп турецький, і заносить до своїх сусідів. Навіть якщо сусіди теж готують, а вони теж готують, бо турки, в принципі, дуже люблять готувати, і нема такого, щоб хтось в сім'ї там не готував. Вона, не дивлячись на це все, все одно заносить їм їжу. Вони, знаєте, живуть як отакі об'єднані сім'ї. Я щось такого плана пам'ятаю, мені бабуся розповідала, що вони, коли там ще були, знаєте, коли люди працювали на заводах, їм видавали квартири, і були такі дуже довгі коридори, типу як в гостінках там, да? І вони всіми сусідами виходили, ставили, накривали столи в цьому коридорі і робили, якби вечеряли, да? Кожен виносив щось там своє. Оце щось на це схоже, але зараз вже, ви знаєте, в Україні таке не відбувається. І що саме прикольне, ця сусідка, вона, напевно, перша, хто мене взагалі побачив, тобто навіть його дяді і тьоті не бачили ще мене, але вже мене бачила сусідка. І вона один раз прийшла, Принесла такі дуже багато хурми сухої і 1,5 кілограма фундука, тому що її сім'я живе в стороні Караденізу, в стороні Чорного моря, і вони звідти привозять дуже багато фруктів, якихось горішків, і вона мені віддала, сказала: "Яна, на це тобі, забереш собі додому". Звісно, це було приємно, але в той же час це було максимально дивно, тому що, ну, вона їхня сусідка, а не моя, і хто я взагалі така, і ми з нею взагалі не спілкувалися, але вона постійно якісь ось такі жести робить, і мені здається, це дуже милим. Тут сусідів запрошують на всі свята, на весілля. Навіть якщо, скажімо, у вас там, от у мене у нареченого один із родичів помер, і його вся сім'я поїхала допомагати там з похоронами, але він не міг поїхати одразу, тому що в нього була робота, і він ще собі, коротше, йому чуть не зламали ногу, і він не міг ходити. І вона йому подзвонила, хоча він був у мене, і вона йому подзвонила, сусідка, і каже: "Ти не переймайся, я знаю, що всі твої поїхали, якщо тобі потрібна допомога, я прийду тобі і наготовлю їсти, і за тобою подивлюся, і якщо потрібно, в аптеку сходжу". Тобто це такі більш не сусідські, а такі більш сімейно-сусідські відносини, я би сказала так. Зараз не знаю, як зараз в Україні в плані того, що, можливо, війна сплотила, да, людей навпаки, і мені здається, що в період якраз от таких самих гострих приколів у війні люди допомагали один одному, але також я знаю навпаки ситуацію, коли люди з сусідами взагалі перестали там здороватися. І мені цікаво, як зараз у вас з сусідами, чи спілкуєтеся ви з сусідами, чи знаєте ви своїх сусідів. Тут сусідам навіть дають ключі від квартири на випадок того, що щось може трапитися. Я свої ключі від квартири можу віддати тільки своїй сім'ї, бо я не <laughs> довіряю людям. Я не знаю, у мене такий прикол. Є у вас щось таке чи нема? Напишіть в коментарях, давайте, бо спілкуватися, бо мені здається, такий шизик тільки я, тільки я. Звісно, що не всі такі дружні сусіди, як я вам тільки що розповідала. Скоріш за все, це такі, знаєте, хто живе в апартманах або в ЖК, да, які тут називаються сіте, які такі не дуже густонаселені, скажімо. Тому що от в моєму будинку, тут у нас 25 чи 27 поверхів, і в нас тут сусіди не спілкуються. Ну, тобто, нема вже оцього вайбу, да, для такого спілкування. Але коли я тільки сюди заїхала, у нас одна дівчинка на поверсі на кожен байрам у турків прийнято роздавати якісь там солодощі, чи якщо там народилася дитина, вони теж якось роздають якусь їжу. І вона завжди до мене приходила і давала якісь солодощі. І що хочу сказати, завжди ніколи не прийнято, якщо до вас приходять хтось з турків додому, не прийнято віддавати їм пусту тарілку. Тобто ви в цю тарілку повинні щось покласти. Якщо вам принесли якісь там солодощі, ви швидесенько їх в іншу тарілочку перекладаєте, миєте і в цю ж тарілочку віддаєте щось назад. Те саме стосується і родини. Якщо ви приходите, там вам дають якісь судочки, знаєте, як оце мами люблять, в судочки щось дають, теж їх повертати пустими судочками, це якось не дуже і навіть це вважається негарним тоном. Хто до мене тут пішов? Хто до мене пішов? Боже, боже! Мій асистент. Не дуже гарним тоном. Як я для себе вийшла з цієї ситуації? Я спочатку щось готувала, а потім я зрозуміла, що ці гості просто нескінченні. І я зараз кожен раз, коли там відношу якийсь судочок, я просто купую чи солодке, чи якісь фрукти. Чекайте, чекайте, тут потрібно влягтись. Вляглися ми. Ми вляглися. Ви теж? Ви теж юний блогер? Ви теж юний блогер? Що ви можете сказати? У вас же турецький паспорт, ви вже вивчили турецькі традиції? Така Роксолана з українським корінням і турецьким паспортом. Ще й така рижунька, ще така рижунька, боже мой, боже мой. Також тут, наприклад, якщо у вас заболіла голова, знову ж таки, ви можете піти до сусідів і взяти якісь ліки. От, наприклад, ми здали знову ж таки квартиру новому квартиранту, і його жінка там через 2 тижні прийшла до мами мого нареченого і запитала, чи є в неї ліки від головної болі. Для мене це теж дивно, тому що я б, скоріш за все, пішла б до аптеки. Ну, тобто, розумієте, яка ситуація, тобто трошечки все відрізняється. Але мені дуже не сподобалося декілька моментів сусідів, і один із них я вивчила тільки нещодавно. Перший момент – це те, що всі ваші сусіди, турки, будуть знати, коли ви їсте, коли ви ходите в туалет, вибачте, хто до вас приходить, про що ви говорите, з ким ви зустрічаєтесь, що ви носите. Тобто у них оці рівень пліткарства за рахунок того, що вони ось такі всі близькі, дуже-дуже високий. І якщо <laughs> у вас немає цієї пофігістичної ноточки, знаєте, що мені пофігу, то дуже багато людей тут саме думають і кажуть, а що скажуть сусіди? Ми шукали квартиру в Ізмірі, І мій каже, мені дуже важливо, хто будуть наші сусіди. От, наприклад, мені не важливо, тому що я знаю, що в будь-який момент, якщо мене щось не влаштовує, я піду і буду з ними скандалити. Я взагалі не скандальна людина, але коли переходять якісь мої грані, то я можу постояти за себе, бо в мене дуже чітко вибудований мій особистий кордон. І мені було, в принципі, пофігу. Мені <laughs> особливо було дуже якби важливо, щоб ця квартира мені сподобалася. Але він ще дивився на сусідів, скажімо. Це перша проблема – пліткарство. Друга проблема – це коли у нас виїхали квартиранти. Ми пішли, звісно ж, туди прибирати, тому що якось потрібно було подивитися, наскільки вони вбили квартиру, що потрібно відремонтувати, які лампи купити. Ну, ви розумієте, спектр роботи. І, звісно ж, сусіди побачили, що нареченого мама спускається до нас, бо це квартира в тій самій будівлі, де живе нареченого сім'я, і тільки вони поверхом вище живуть. І вона спускається, щоб принести нам якісь, знаєте, відра, швабри, тряпки, тому що я з дому принесла тільки моючі ці засоби. І, звісно ж, квартиранти кажу, звісно ж, сусіди побачили, що вона кудись іде. І почали питати, а куди? Вона каже, от ми там прибираємо квартиру, невістка приїхала. І всі ж таки, знаєте, по черзі просто. Тук-тук. Добрий день, а ви хто? А ви невістка? А давайте знайомитись. І ти стоїш, ну якби тут якась гуля незрозуміла, без мейку, з цією шваброю, і до тебе просто всі, всі сусіди приходять по черзі. Ми там були десь півдня, поки не стемніло, і до нас, мені здається, всі 5 бляха поверхів прийшли. І вони такі, а, kolay gelsin, знаєте, в Бог в допомогу. Але насправді вони прийшли просто подивитися на мене, хто я така, яка невістка, і що ми тут прибираємо, знаєте. Це мене максимально збісило, тому що вже коли прийшла п'ята чи шоста людина, я вже отак от просто дивилася, я вже не хотіла ні... Я розумію, що вони з усіма спілкуються, ти якось там маєш їм посміхатися. Але коли в тебе, бляха, куча справ, коли ти тут чистиш туалет, заливаєш, тут у тебе прибирання, тут тобі потрібно записати, що ще докупити, які лампи, які люстри, які переходники. І всі оце приходять. А що ви тут робите? Ой, а це невістка. А, то ви вже типу поработили невістку, да, до весілля. Ну, коротше, розумієте, да, оці ці розмови. І я впевнена, що вони потім ще це все перетирають сусід з сусідом.
І такі моменти мені не дуже подобаються, тому що я вважаю, що особисте має бути особистим. Тому я в принципі дуже закрита людина, а особливо, якби я і в сім'ї не з усіма родичами спілкуюся, там, да, з дальніми якимись я можу не спілкуватися. От. А тут, ну, навіть всі сусіди, розумієте? Для мене це просто треш, жах і якийсь навіть тригер. Що ви думаєте з цього приводу? Як ви відноситесь до таких ситуацій і як взагалі реагувати в цих ситуаціях? Тому що я ж кажу, я вже просто на якийсь момент така: я зараз їх просто буду стріляти, я зараз заколочу ці двері, і хто б там не дзвонив, не вибивав, я їх не буду відкривати. Що стосується моїх сусідів в Україні, я з ними завжди, завжди сварилася, тому що дуже довго я жила в своїй квартирі на 9-му поверсі, і в мене було приватне отоплення, але закальцовка всіх труб на централізоване отоплення було, звісно, у мене, бо це був останній поверх. І по факту в зимній період потрібно просто почекати, поки вся система прокачається. А у нас по старіночки, знаєте, оце з Радянського Союзу залишилось, приходили всі сусіди, тук-тук-тук, давайте, відкривайте батареї, спускайте воздух, чи це повітря спускайте, бо в нас холодно в квартирі. І в якийсь момент я просто психанула, бо до мене приходив весь стояк, і я просто їх відправляла куди подалі і казала, хай приходить робітник ЖЕКу, і якщо він скаже, що потрібно спускати повітря, будемо спускати повітря. І вони мене дуже не любили за це, вони приходили просто з першого по восьмий поверх включно до мене. Потім на якийсь момент я перестала їм відкривати двері і просто посилала. І, ну, ви розумієте, якого плану у нас були стосунки. І доказати людям, що повинна прокачатися система, це було просто impossible, impossible. Навіть приходив робітник ЖЕКа, він каже, ви розумієте, те, що я зараз пускаю повітря, воно нічого не дає, тому що система тільки включена і вона ще не прокачана. Ну, я думаю, що вони просто перекрестилися, коли я звідти виїхала. Що стосується Туреччини, спочатку я жила в апартмані, тобто це було не ЖК закритого типу, і, в принципі, у мене там були нормальні сусіди, ми з ними там нормально жили 4 роки, спілкувалися, вони мені приносили їжу, я їм потім відправляла оці всі їхні традиції, виконувала. От, а коли я вже купила квартиру в ЖК і переїхала сюди, десь через 1,5-2 роки заїхав мій квартирант. У мене він, ой, мій квартирант кажу, мій сусід. Він у мене один, тому що у мене квартира, ну, з углом, да. І, коротше, що хочу сказати, в один якийсь день він просто з друзями в 3 години ночі дивився футбол, і вони орали просто як свині різані, просто як різані свині.
І тут, в Туреччині, є така система, що якщо ви живете в ЖК, краще не йти самому виясняти ці відносини, а подзвонити на охорону, і охорона їх попереджає. Якщо ви дзвоните напряму в поліцію, що я дуже люблю робити, любила в Україні, то що? То якщо поліція приїжджає сюди, в ЖК, і вона перш за все допрашує охорону, чому вона локально не вирішила цю проблему. І тоді таким чином, звісно, поліція розрулює це все, але тоді на саму будівлю вашого ЖК приходить дуже великий штраф. Чому? Тому що якщо діло доходить до поліції, її має визивати охоронець. А якщо це визиває квартира чи якийсь власник квартири, то це значить, що охорона і у компанії, яка якби дивиться за будівлею, не справляється зі своїми обов'язками, і тому на них приходять великі штрафи. І коли цей сусід мені не давав спати, я, звісно, подзвонила на охорону, сказала: ну ви вибачте, але таке враження, що вони мене в квартирі, в моєму ліжку просто не зрозуміло, чим займаються взагалі, бо там такий був крик і ор. Потім охорона подзвонила один раз, другий раз подзвонила, бо я сказала, якщо ви зараз їх не <laughs> утихомірите, просто буду дзвонити в поліцію я. І вони тоді зрозуміли, що їм буде трындець. І вони ще раз подзвонили на цю квартиру, і цей сусід заспокоївся. На наступний день мені подзвонила компанія, котра управляє нашою будівлею, перепросили, вибачились за те, що сусід мені, <laughs> скажімо, не давав спати, і сказали, що є такий закон в Туреччині, що якщо на одного і того сусіда будуть постійно жалітися, а він є не власником квартири, а квартирантом, да, як в моєму випадку, то його мають право виселити повністю. Тобто це така робоча система, якщо ви не можете виселити свого квартиранта, потрібно, щоб всі сусіди на нього жалілися. І це працює дійсно. І після того він просто жодного дня, жодного вечора не голосно говорив, не голосно дивився телевізор, не голосні в нього були компанії, абсолютно нічого, я його просто не чую. Але із-за того, що я на нього поскаржилася, він зі мною навіть не здоровається, <laughs> навіть якщо ми отак от з ним зустрінемось в коридорі. Але мені то, знаєте, до одного місця, тому що я хочу в своїй квартирі відчувати спокій, а не жити в дискотеці. Що ви думаєте з приводу сусідства в Україні і в Туреччині? Розкажіть, як у вас з сусідами, де ви живете, в якому місті, в якій країні, і чи є у вас такі от шизофренічні штучки, як є у мене, і взагалі, що ви думаєте з приводу сусідства в Туреччині?
А ми з вами зустрінемося вже дуже-дуже скоро в наступному відео, бо в нас вже 1000 підписників. Я вам дуже-дуже вдячна, що ви зі мною. І я обіцяла відео розказати свій шлях в IT і взагалі, як я переїхала до Туреччини. Тому наступне відео у нас буде відео знайомство, і я вам розкажу всі деталі. Па-па-па-па, до скорих зустрічей!